Тому і пішов, що велика родина.
У баті восьмеро дітей, п'ятеро своїх і троє прийомних. Йти чи не йти, сумнівів не було.
Треба встати і щось робити. Будучи, як почалась повномасштабка, я десь більше місяця молився і просив Бога, щоб він дав мені розуміння того, як я повинен себе поводитись. Тобто я розумів, що Христос в окопах повинен бути. А іначе як хлопцям сказати, що ну, я тут рядом, я з вами.
Іван Володимирович – протестантський священник, волонтер і багатодітний батько. Пішов на війну услід за сином Іваном, обоє у піхоті.
Прийдя сюди за одним, як то кажуть, сином, у мене тепер їх тут куча синовей. І це принцип, ну, він такий повинен бути. Батя должен бути як батя, наставник, друг, просто побратим, рядом сидящий.
У 55-річного баті непроста історія. Він з колишніх кримінальних 90-х. Як пастор до війни опікувався ув'язненими і тими, хто звільнився.
Я вірю, що це Бог дав мені таку можливість, дав такий шанс, бо я сам із бивших, от, інтелігентних людей, ну, як то кажуть, да, білих і пушистих.
Тепер на Оріхівському напрямі разом з сином виконує бойові завдання. Разом з хлопцем пройшов горнило роботинського наступу, вижив, врятував на евакуації побратимів і зберіг сина.
Ну, танчик, від танчика в мене до сих пор коленки трусяться, бо в мене два ранення від танка було, тобто, розумієте? І от навіть якщо я знаю, що він десь там, але оцей вихід і приход зразу, це в мене якби таке, як трошки мандражик.
Ще зовсім юний по віку, але вже дорослий у вчинках і поведінці. Іван бачив кров і смерті побратимів. Має два поранення, але з фронту не пішов. Де батько і хлопці, там і він.
Ким я зараз є? То я тут, а батя тут, значить все вийшло, мабуть, в тому сенсі, що воспитання, що ми разом і ми нормально, ну, як то кажуть, йдемо разом, проходя, як то кажуть, і хороші моменти, і важкі.
Він ні про що не шкодує, це його вибір. Дякує татові за виховання і ті цінності, що батя заклав у дитинстві.
Ось вона якраз під дощом була.
Тут на фронті Іван серед своїх, і він на рівних зі старшими побратимами.
Гризе, наприклад, коли ти у відпустці, коли ти трошки змінив обстановку, і трошки починає гризти, тому що ти бачиш не стільки то, що вони там в цивільному одязі, так якби це нікого не засуджує, це вибір кожного там, але ставлення, наприклад, негідне навіть ставлення просто до, не то що до військових, а взагалі до обстановки, котра є в країні. Тобто видно, що от гуляють там з бутилкою пива, там, тобто, ну хоча б трошки скромніше себе ведіть, щоб це не чіпляло тих, хто там за вас стоїть.
Попри те, що поруч батько, вони не сваряться і тато не розповідає, як жити, що робити, а що ні. Є війна, є ворог, і його треба знищувати, каже 25-річний Іван.
У нас, по-перше, він для мене друг, він мені був ще до війни друг, <laughs> а зараз ще й побратим. Ну і командир, само собою. Ну, в тому сенсі, що Немає там ніяких моментів, у нас свобода, як то кажуть, дійства, але все согласовано. Тобто немає такого, як у баті, що там я сказав і буде так, як я хочу.
Противник постійно штурмує наші укріплення пішим порядком і на техніці. Страх у батька за сина, а у сина за батька є постійним. І батько, і син, і хлопці у підрозділі моляться перед кожним бойовим виходом. І це, каже Іван, працює, головне вірити.
Молюсь, звісно, і коли не страшно, стараємося <laughs> ті же каби і взагалі просто про себе скажеш, що ну, Господи, постав свою охорону, захист. Тобто, і ти бачиш результат.
Війна поколінь стала реальністю. Тепер воюють і батьки, і діти. Воюють з тим самим одвічним ворогом України – московським Кремлем. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН, 1+1 Марафон. Єдині новини.